Всім привіт! Ви традиційно вже слухаєте, дивитеся, споживаєте подкаст «Куди прямуємо?». Подкаст, який допомагає орієнтуватись не тільки в перейменованих вулицях вашого міста, але й в історіях нашої країни. І одразу, як завжди, дякую компанії Bolt за те, що завдяки ним цей подкаст взагалі став можливим, тому що колись вони мені сказали фразу: ми хочемо, щоб водії Bolt перестали вживати фразу «А, це колишня вулиця така-то». І мені це відгукнулося. Ми вирішили, що пора з цим щось робити, тому ініціатива від Bolt, зацікавленість від мене і нищівна експертиза від Тиміша Мартиненка-Кушлянського. Тиміш, привіт.
Привіт, вітання.
В тебе поруч ми побачили вже вулиця, про яку сьогодні будемо говорити. Неоднозначна тема, можливо, хтось так дражлива точно, яка викликає дискусії, менше з тим.
Дражлива.
Вулиця Пушкінська, яка вже називається вулицею Євгена Чикаленка. І тут одразу ж, мені здається, потрібно стрибати в цей потяг. Ми скажемо спочатку, якщо хтось не орієнтується, Чикаленка вулиця, вона знаходиться у нас, якби, як ти мені сказав за кадром, вона називається Малий Хрещатик.
Його називають ніби неформально Малим Хрещатиком вулицю Чикаленка, тому що вона йде паралельно Хрещатику.
Угу.
Насправді там дуже цікаве розташування, тому що це історичне місцевість, старе місто. Власне кажучи, починається ця вулиця от від Прорізної. Давай згадаємо, що Прорізна називається Прорізною, тому що її прорізали через міський вал, тобто це там територія ще княжого Києва.
Угу.
І прямує вона від фактично от Прорізної до нинішньої площі українських героїв.
Так, і от бачиш, мені також одразу хочеться сказати, ну, до ЛТ. Хочеться сказати, бачиш, і що цей топонім не до кінця в голові сидить, і Пух?
Звичка. Тепер кажуть пух. Пух. Площа українських героїв.
А, площа українських героїв. Пуг.
Пух.
Пуг. От, клас, це як якийсь вид сови, <laughs> мені звучить.
Пугач.
Пуг. Так от, Пушкінська була, і дивися, я на секунду, це не моя позиція, але я просто спробую відіграти. А от що вам плохого вот сделал Пушкін? Вот что? Вот почему мы вот это трогаем великого поэта?
Цікаве питання і дискусійне, широко обговорюється в суспільстві, так би мовити. Давай почнемо з того, що якщо абстрагуватись від, так би мовити, суспільно-політичного контексту, то, можливо, в творчості і в постаті Пушкіна нічого такого немає.
Ну, скажімо так, це людина, яку зробили найвидатнішим російським поетом, якого зробили вершиною іконостасу російської культури. І, мабуть, ми могли би просто читати Пушкіна і, можливо, хтось навіть міг би насолоджуватися його творчістю. Але ми живемо зовсім в інших реальностях. Російська держава ще від царських часів насправді активно використовувала постать Пушкіна і творчість Пушкіна для пропаганди якраз російської імперської політики, російських імперських наративів. Тому що, попри те, що Пушкін був, там, скажімо так, переслідуваний до певної міри царським режимом, і це велике питання, наскільки це можна вважати переслідуванням, скажімо так, це теж дискусійний момент, але знаєш, що тут цікаво порівняти, що Тараса Шевченка, Тараса Григоровича, відправили в заслання. Куди? На Аральське море, в казахські степи і піски, та?
Угу.
В нелюдські умови абсолютно. І Пушкіна відправили в заслання куди? На південь сучасної України. Чорне море, виноград, Одеса, гламурне життя, так би мовити, і Київ теж, в тому числі він в Києві теж мешкав певний час. Тому тут теж питання, наскільки це було засланням, але ми не можемо заперечувати того факту, що в своїх творах, в своїй поезії Пушкін безумовно героїзував Російську імперію. Він негативно відгукувався про українців. Одну лише згадати поему «Полтава». Давай згадаємо про те, що він так само і поляків висміював в своїй творчості. Тобто ми, звісно...
До того, як це стало мейнстрімом.
<laughs> Тобто ми з тобою, безумовно, не є літературознавцями і не маємо тут давати літературну експертизу, але це просто...
Говори за себе, Тиміш.
<laughs>
Я все ж таки там щось.
Ну, добре, я не є літературознавцем, <laughs> але безумовний факт у тому, що як справжній патріот Росії, Пушкін, безумовно, глорифікував російську ідею, Російську імперію, і, власне, після вже його смерті Російська імперія як справжня всеїдна з ідеологічної точки зору держава, бо ми знаємо, що росіяни, вони, в принципі, тирять все, що можна, і все, що погано лежить.
<laughs> Ні, зрозуміло, я тим паче.
Знаєш, вони там в Україну прийшли з танками, унітази там тирять, побутову техніку тирять. А в культурі вони так само роблять. Вони в матрицю російської ідеології вбудовують все, що їх посилює, так би мовити. В цьому є певні позитивні моменти для них. Можливо, нам треба в чомусь тут у них вчитися, як правильно вибудовувати там свою культурну політику. Але Пушкіна дуже швидко інтегрували якраз в російську цю ідеологічну матрицю і поставили, так би мовити, на службу російській імперській ідеології. І, знаєш, так само, як ми говорили, от коли ми про вулицю Московську обговорювали, що вулиця Московська – це був такий один з універсальних штампів в символічному просторі.
Угу.
Так само і Пушкін став для Російської імперії, а потім для Радянського Союзу він став таким одним із найбільш яскравих культурних штампів, міток на території, яку росіяни проставляли популяризували і насаджували.
Угу.
І коли ми говоримо вже про очищення публічного простору українських міст від імені Пушкіна в нинішніх умовах, то, знаєш, тут теж є цікаві аспекти, тому що є міста, в яких Пушкін бував, наприклад, там Київ, Одеса, а є міста, в яких Пушкін ніколи не був. І там Пушкіну цілі пам'ятники повноформатні встановлювали, як, наприклад, знаєш, Тернопіль. Мені завжди дуже подобався цей кейс.
Угу.
Ну, тобто, який стосунок Пушкін взагалі має до Тернополя, але там йому встановили в свій час в радянські часи здоровезний пам'ятник. І, власне, це все здійснювалося саме з метою пропаганди от російської культури і ідеології. І на сьогоднішній день росіяни те саме здійснюють в міжнародному просторі, тобто це поширене явище.
Тому як... Дивіться, якщо у вас є ще питання, чому перейменував Пушкіна і тому подібне, сотнями Пушкіних до нас прилітають в наш повітряний простір, атакують об'єкти різні Пушкіни, тому що я саме сприймаю це як чіткий наратив і ще один спосіб загарбати наш інформаційний простір. Тому для мене питань, чому не Пушкін, не виникає. Залишається питання, чому Чикаленко, які розглядалися інші версії. Оце ти як людина, яка в цьому трішки знається.
Розкажу інсайдів зараз, досиплю інсайдів.
А ну, давай. Ексклюзив.
Але перед тим все-таки зробимо маленьке ще занурення в історію. Дуже коротко просто розкажу, що ця вулиця, вона виникла в середині 1840-х років, тобто це там умовно середина 19 століття.
Угу.
І що цікаво, що сама назва Пушкінської вулиці, вона, між іншим, це цікавий факт, вона, по суті, виникла теж з пропагандистською метою, тому що початкова назва цієї вулиці була Єлизаветинська, на честь імператриці Єлизавети Петрівни.
Яка царя Петра, ви зрозуміли, Петра І, який отой зробив все можливе, щоб анафемі Мазепу віддати і тому подібне. Тобто от це його доця.
Та, власне. До певного часу вона називалася Єлизаветинською, потім її уточнили на Нову Єлизаветинську, а от у 1899 році з нагоди столітнього ювілею від народження Олександра Сергійовича перейменували вулицю Нову Єлизаветинську на Пушкінську.
Угу.
І от, значить, існувала вона у нас до 2022 року. І що характерно, це теж ще одна ознака от саме цієї пропагандистської діяльності, що цю назву носила одна із найбільш центральних вулиць міста Києва. Тому так, у нас донедавна домінували російські наративи в самому серці Києва.
Ну, от бачиш, Пушкінська і ЛТ. У тебе разом це все поєднувалося. Давайте все зійшлося.
Власне, цілий комплекс. Руський мір, так би мовити.
Ага. Коні, люди, все в кучу змішалося.
Як в Полтаві.
От. Слухай, і Чикаленко, перейменовуємо в Чикаленка, але які були варіанти? Як завжди, оце.
Варіантів там теж було багато. Були, при всій моїй повазі до розстрільного відродження, крінжові варіанти, як вулиця Розстрільного відродження. Я не знаю, як можна мешкати на вулиці Розстрільного відродження. Це якесь таке Трошки збочення, але окей, люди мають право. До речі, найбільш популярним альтернативним варіантом до вулиці Чикаленка була вулиця Театральна. І на це є свої підстави, тому що ця вулиця, вона дуже сильно пов'язана з театром і з театральним життям.
Ще один прекрасний, я не знаю, як це назвати, оксюморон. У нас же ж донедавна був театр руської драми імені Лесі Українки, який знаходиться одразу на розі вулиці і Богдана Хмельницького.
Власне. Чикаленка і Богдана Хмельницького.
Ну от, будь ласка, це все десь воно якось таке стало.
Але, власне, от багато людей, які були пов'язані з цим театром, вони і мешкали на цій вулиці. Тому там, в принципі, вулиця Євгена Чикаленка, вона знаходиться в такому місці, яке пов'язано з бурхливим, таким богемним культурним життям. Там мешкали видатні художники, театральні актори, діячі, письменники і так далі.
Угу.
Крім того, була ще також, це, до речі, третє місце за підсумком голосування, була пропозиція назвати цю вулицю на честь Тарновських. Це дуже видатний український рід меценатів, який володів великою кількістю протяжності сучасної вулиці Чикаленка.
Це мене розривало, що пан Тарновський свого часу, це також не те, що я хожу і в мене ця інформація в голові. Звісно, що я щось читав. Що у пана Тарновського вся сучасна частина вулиці Чикаленка, всі парні номери вулиці належали йому. Для нього це було таке своєрідне казино. Ми ставимо на всі парні, так би мовити, всю. Це, ну, це ж, мені здається, якась неймовірна кількість грошей взагалі у цієї людини була.
Дуже гарний вибір. Це дуже заможний рід був.
Так.
І, до речі, великий меценат української культури. Тому пропозиція була гідна, але все ж переміг Чикаленко.
Також плейбой, філантроп, мільярдер і просто геній Євген Чикаленко. Так само великий меценат, і ми також трішки за кадром про це говорили, що нібито, окей, у нас є гарне ставлення там до культурних діячів, до якихось поетів, письменників і так далі. А Чикаленко нібито він просто людина, яка допомагала і, ну, я розумію, просто, не просто.
Не просто людина.
От.
Якби просто такі люди допомагали в такій кількості українській культурі, то це була б зовсім інша країна.
Це крутий бізнесмен, який фактично сприяв розвитку всього українського на території у нас.
Причому не просто бізнесмен, знаєш, він, як зараз люблять казати, self-made man був, тому що, безумовно, в нього були там певна база, та, яка йому перейшла в спадщину, там мається на увазі територія, але давай згадаємо про те, що він був талановитим агрономом. І коли, знаєш, Дехто намагався піджартовувати, що, значить, там, та, якийсь там Чикаленко, агроном. Ну, знаєш, мені дуже смішно таке чути, тому що, ну, взагалі-то агрономія – це дуже серйозна наука. І особливо для України, там, де, знаєш, збіжжя – це стаття експорту номер 1 на сьогоднішній день.
Угу.
Так от, Євген Чикаленко – це людина, яка домоглася неймовірно рекордних урожаїв в умовах посушливого українського степу. Тому що давай згадаємо, що він був родом з Одещини.
Угу.
Він народився в славетному селі Перешори. Це <clears throat> історичне Поділля, сучасна частина північна Одеської області, в достатньо заможній родині. Здобув освіту і, власне, от сільське господарство було його хобі. Але результати господарської діяльності, яке показувало господарство Чикаленка, вони були настільки вражаючими, що до нього їздили переймати досвід там всякі чиновники з центру, як зараз люблять розповідати росіяни. Тобто з Москви, з Петербурга.
Бачиш, яке дивне обличчя агронома кінця 19 століття. І зараз, коли мені кажуть, ну, український агроном, мене <laughs> одразу в голові Вова їбаш, їбать, ви розумієте? От, ну, <laughs> і от зараз такий, наприклад, у нас агроном.
Власне. І це теж.
Ну, що ж зробиш?
І це теж. Але, слухай, але це закономірно, тому що все-таки, як би ми, щоб ми не говорили, як би ми не враховували сучасний контекст, але українці – це історична нація хліборобів, це наша гордість, це наш бренд, так би мовити. І Чикаленко, от він до певної міри став уособленням цієї якості українського хліборобства. Наукові розвідки Чикаленка дійшли до того, що він створив от таку от, давай покажемо всім, хто зараз дивиться наш випуск, це перевидання сучасне книжки Євгена Чикаленка, посібника, яке називалося «Розмова про сільське хазяйство».
Mm.
Це, власне, ним створена праця, яка була наприкінці 19 століття, на початку 20-го випущена, а зараз в сучасних умовах це перевидання вже здійснене завдяки небайдужим українським дослідникам і шанувальникам творчості Чикаленка. Так от, саме в цій праці він поділився своїми рецептами організації сільського господарства для того, щоб створювати оті от результати господарства, яке показував його бізнес. Так от, розкажу цікавий факт. Давай згадаємо про те, що Російська імперія кінця 19 століття – це держава, в якій діяв Валуївський циркуляр, Емський указ, тобто українська мова була заборонена, вважалося, що ніякої української мови не існує, що є малоросійське наречія, значить, було заборонено книговидання українською мовою, театр українською мовою, газети українською мовою, все було повний-повний бан.
Циркуляр, так. Угу.
І от уяви собі, цій людині, Євгенові Чикаленко, з самого Петербурга дозволили видати оцю працю українською мовою. Тому що повага до цієї людини здолала будь-які бюрократичні і цензорські перешкоди. Ну і плюс офіційний висновок російської держави сказав про те, що малоросійський крестьянин не розуміє інакшої мови, крім малоросійського наречія. Тому Чикаленкові дозволили в тих умовах випустити цю книжку українською мовою.
Мені дуже подобалося про Чикаленка, що він же ж займався фінансуванням української журналістики. Тобто там дві газети.
І не тільки журналістики, ще й культури, і письменників.
Ну, <clears throat> газети «Рада» і
І громадська думка, так.
«Громадська думка». От. А фінансував, це мене розірвало, що він фактично був людиною, яка дозволяла творити і не задумуватися трішки про свій фінансовий стан. Наприклад, Івану Яковичу Франку допомагала. Так.
Власне, ти знаєш, от тут, мабуть, до Чикаленка доцільно застосувати термін, який ми зараз дуже часто любимо в сучасній мові вживати – агент змін. От Євген Харлампійович, він став таким в національному масштабі агентом змін кінця 19 століття, початку 20 століття, тому що це була людина надзвичайно глобального мислення, попри те, що він був дуже скромною людиною. І це при тому, що він був одним з найзаможніших людей тогочасної України. Але людина розуміла, що неможливе національне життя без національної культури. Тому, власне, він розумів, що для того, щоб українські письменники могли там плідно працювати і творити праці, їх потрібно підтримувати. І, власне, саме тому він фінансував фактично гранти, там видавав і Івану Франку, Кобилянській, Володимиру Винниченку, Михайлові Коцюбинському.
Угу.
І також,
Грінченко у мене написано. Тобто це все грантожери. <laughs>
власне, Грінченко, насправді дуже круто, що ти про Грінченка згадав, тому що саме на гроші Чикаленка був випущений той самий словник Грінченка, який вважається там канонічною працею з точки зору українського мовознавства.
Кайф.
Так що ця людина, вона, по суті, заклала основи там модерної української культури на початку ХХ століття і сприяла національному відродженню.
Я ж вам кажу. Філантроп, бізнесмен, мільярдер, плейбой і просто геній.
Власне кажучи, це дуже цікавий парадокс, знаєш, це якби взяти, от Євген Чикаленко, це якби взяти когось із сучасних українських олігархів, але при цьому вони би витрачали гроші не на нерухомість там в всяких Лондонах і Ніцах, не на яхти, не на суперлюксові кари, а на українську культуру, на...
Я зрозумів. Ну, я собі уявив просто, ну, уявімо собі, що Чикаленка затримали в Російській імперії, і його на поруки прийшли забирати Франко, Грінченко <laughs> і всі інші.
І сказали, що ви робите, чорт забирай.
Да. Що ви робите? Ну, от.
І, власне кажучи, коли Чикаленко вже до Києва приїхав, то дійсно він у Києві почав видавати газети «Рада» і «Громадська думка». І це, знаєш, такі були до певної міри соціальні мережі, знаєш, початку ХХ століття українські, тому що до того, як Чикаленко почав випускати ці газети, фактично не було такого центру суспільно-політичної консолідації в українському просторі.
Угу.
І Давай згадаємо, що Чикаленкові належить та сама дуже-дуже відома фраза.
І вона, яка зараз вписується, якщо ми про одну і ту ж саму зараз думаємо, яка зараз, мені здається, так класно вписується в контекст всієї донатної історії українців і тому подібне.
Та. Абсолютно.
Легко любити Україну до глибини душі, а ви спробуйте любити Україну до глибини кишені.
До глибини кишені.
От. Тому якщо ви любите Україну, не забувайте, до речі, і про такі моменти, що можна десь щось там трішки.
І, власне, от тут Чикаленко, він насправді є таким прикладом і символом, тому що, ну, просто уяви собі, людина не просто такими якимось там пафосними фразами розкидалась, людина реально віддала всі свої статки на українську справу. Зрештою, ми зараз трошки наперед забігаємо. Давай згадаємо про те, що Чикаленко також був одним із ідеологів створення Української Центральної Ради, коли вже Російська імперія почала розвалюватися і розпочалась українська революція на українських землях.
Угу.
Давай згадаємо про те, що йому неодноразово пропонували зайняти високі посади в українській державі, але виключно в силу своєї скромної натури Чикаленко казав про те, що йому не цікаві високі посади, йому цікава ефективна праця. Знаєш, це от така людина була дуже прагматична, ніби і не показна, але людина не гналася за дешевим піаром, як би ми зараз сказали. Знаєш, людина була, це була людина справи. Людина інвестувала в конкретні проекти, конкретні речі для того, щоб дістати конкретний результат. Так от, коли вже Чикаленко був змушений емігрувати з України, коли українська революція програла і сюди прийшла радянська влада, він виїхав до Праги і доживав вже свої останні роки в Празі.
Угу.
Він жив надзвичайно бідно, аж настільки, що він вже на старість років хворів, і просто для того, щоб була можливість його лікувати і утримувати там якісь помешкання, то гроші на його утримання скидала українська діаспора. Тому людина в буквальному розумінні віддала все на українську справу.
Будь ласка.
Але при цьому ми маємо розуміти, що без цієї людини українського національного відродження не було б, в принципі. Тому що саме Чикаленко забезпечив, так би мовити, основу української культури і культурного розвитку, і культурних індустрій в розумінні початку ХХ століття.
Ну, бачиш, це ця ситуація, коли насправді перейменували вулицю, ну, знову ж таки, в чергове, коли ми записуємо подкаст, у мене це соромно, трішки соромно, що я цього не знав. В мене було питання, ну, тобто, ми ще не були з тобою знайомі, я такий, Чикаленко, так, а хто такий Чикаленко? І я почав читати, хто це такий, я такий, вау! Ну, тобто, це якраз нібито ті, хто залишилися в тіні, ми розуміємо Грінченка, ми розуміємо Франко, ми знаємо ці всі прізвища, але хто, можна сказати, також за ними стояв і створював цей фундамент.
І зробив їх,
А якщо агрономи, якби добрива, хто взагалі, щоб проросло ось це все, хто це?
по суті.
Це от якраз он.
Абсолютно, до речі, дуже класне порівняння. Бо воно саме так і працювало, власне кажучи. І, знаєш, до речі, тут ще один цікавий момент. Це вже теж той фідбек, який я діставав після того, як вулицю перейменували. Ми сказали з тобою на початку, що в народі дуже часто вулицю Чикаленка називають Малим Хрещатиком, бо вона йде паралельно Хрещатику.
Угу.
І, знаєш, Хрещатик у нас такий, це помпезна велика вулиця, а вулиця Чикаленка, вона ніби така маленька і менш показна. І от люди, які реально там, ну, є шанувальниками і дослідниками життя Чикаленка, вони дуже цікаво говорять про те, що це дуже сильно перегукується от з характеристикою постаті Чикаленка, знаєш, бо це настільки була видатна постать для української культури і для української історії, але при цьому він завжди от відігравав таку роль сірого кардинала, як прийнято в політиці говорити.
Непомітний, типу. Угу.
І так само і вулицю на його честь найменували, ніби і не центрову, але безпосередньо в центрі і дуже значимо.
А що тут, отут же ж я ж нічого не плутаю.
В самісінькому центрі, так.
Ось десь в самісінькому центрі вона знаходиться.
В самісінькому центрі. І це, до речі, от з точки зору, якщо вже переходити до самої вулиці, це дуже класна і дуже цікава вулиця, тому що на ній практично суцільно збереглася стара забудова.
Це дуже кайфово. Пройдіться просто по Чикаленка вулиці, по ній просто приємно походити навіть.
Дуже красива вулиця. Так.
От. І там же ж дуже багато хто жив. Ну, тобто, якщо ми вже переходимо на те, а що ж там є, там же ж, я так розумію, там майже в кожен будинок так можна тикнути і такий, о, тут Нечуй Левицький жив, о, той-то, той-то, і так далі.
Так. Абсолютно. Там можна від будинку до будинку просто ходити. Так. От, на жаль, будинок, в якому мешкав Нечуй Левицький, не зберігся. На вулиці Чикаленка є початкова ділянка, яка прилягає до Прорізної.
Угу.
Отам от історична забудова переважно не збереглась, бо там все було знищено в роки Другої світової війни. Але справді там був будинок, в якому мешкав Іван Нечуй Левицький, абсолютно теж геніальний український письменник, класик української літератури. Так само на початковій частині вулиці Чикаленка була друкарня Кульженків.
Угу.
Давай згадаємо про те, що родина Кульженків – це абсолютно видатні були київські видавці, які, ну, теж є легендарними київськими постатями свого часу. Це дуже затишна, дуже приємна вулиця, на якій є так само дуже багато класних барів, дуже класних місць, де можна добре провести час.
Угу. Ми згадували за кадром. Мабуть, ти казав, що це бар твоєї юності, мабуть, так правильно буде сказати, де ти?
Я думаю, що це бар, в якому пройшли юнацькі роки і взагалі багато хороших моментів дуже багатьох киян.
Скажімо так, богеми, бар Купідон, він так називався. Тобто це кафе, бар, як завгодно, там можна було багатьох видатних українських і письменників зустріти, ще й досі можна зустріти.
Так. Та й досі можна.
Тобто там Лесь Подерв'янський там був.
Юрко Покальчук.
Будь ласка, можете зайти, наприклад, в бар Купідон, він там біля Прорізної знаходиться. Знову ж таки, згадали, що фактично дві станції метро знаходяться. От, площа українських героїв, там у нас от, і театральна, тобто дві станції метро і дуже милий маленький Я не знаю, це не пам'ятник навіть назвати правильно буде, а скульптура, присвячена Сержу Лифарю.
І театральна поруч. Так. Так.
Тобто це дуже відомий український балетний танцівник, який у французькій опері був примою.
Він є, по суті, реформатором світового балетного мистецтва.
От. І туфелька, золота туфелька Сержа Лифаря, яку головна нагорода в балеті, вона як існує, от, її можна знайти на фасаді Прем'єр-палацу готелю, який також знаходиться на вулиці Чикаленка. А Прем'єр-палац – це найстаріший зі збережених готелів Києва загалом. От.
І в ньому зупинялось дуже багато теж всяких цікавих людей. І давай розкажемо про те, що там, якщо ми вже про Прем'єр-палац говоримо, давай розкажемо, що там зупинявся Павло Петрович Скоропадський, гетьман української держави.
Наприклад. От. І Михайло Ткач там буває свої розслідування знімає. <laughs> Час від часу.
Які цікаві паралелі.
Ну, от, будь ласка. Які бувають різні версії і реалії Прем'єр-палацу.
А ще для шанувальників затишних і незвичних куточків Києва давай розкажемо про те, що на вулиці Євгена Чикаленка існує дуже популярний і відомий серед киян так званий Східний дворик, тому що це поруч із перехрестям Чикаленка і Прорізної. Там знаходиться посольство Туркменістану. Безперечно, на територію посольства ви потрапити просто так не можете, але ви можете зайти в сусідній дворик і подивитись, там дуже красива така альтанка в східному стилі з таким дахом, яко, на мечеть чимось воно схоже, дуже колоритно.
Чого там ще немає кальян-бару, не ясно.
Там є кальян-бар.
Там є? А він трішки...
Здесь десь є.
Я просто, знаєш...
Ну, не в туркменському посольстві, хоча вони теж могли би відкрити. Це, до речі, класна фішка, можна було б їм порадити. Ну, все-таки східний колорит треба використовувати на повну, так би мовити.
Всі шаблони, всі, які тільки можна. Тиміш, вибач мене, будь ласка, ну я трішки твій інтелект своєю приземленістю і <laughs> такою компенсую.
Це не образити хочеш, чи що?
Ні, ні в якому разі. От, слухай, ну мені здається, от для мене все одно ключовою залишається ця фраза «спробуйте полюбити Україну до глибини своєї кишені», і я хотів би, щоб вона стала для вас такою тим, чим ви будете послуговуватися час від часу, тому що, звісно, дуже легко говорити про якісь високі речі, ми можемо розмірковувати про національну ідентичність, говорити про нашу ідею і так далі, але це не має ніякого підґрунтя.
Без наших дій.
Так, без наших дій, а, власне кажучи, наша кишеня – це в деякій мірі наша дія.
І тому дуже круто, насправді, що от одна із найбільш центральних вулиць міста Києва тепер носить ім'я Євгена Чикаленка, і це допомагає якомога ширшому колу людей дізнатися про цю постать і, зрештою, зрозуміти для себе щось більше в ціннісному плані.
Якщо вам сподобався випуск, поставте лайк. Навіть якщо не сподобався, будь ласка, поставте. Не нам, Євгену Чикаленку, поставте, будь ласка, лайк. Можете написати, знову ж таки, в коментарях, ми читаємо і розбираємо, які ж вулиці можна далі обговорювати. І та все, що я хотів сказати.
Діліться своїми думками.
Діліться своїми думками про Чикаленка, я тобі дуже вдячний, тому що, знову ж таки, за випуск я дізнався більше, аніж за попередні 32 роки. Книжка – кайф.
Читайте.
Дякуємо вам величезно.
Дякуємо. А ще розкажу вам цікаву фішку, про яку Женя вам не розкаже, бо він вже пішов. Бачите, у нас є таблички. Ось, зверніть увагу, вулиця Чикаленка, 23Б. За цією адресою мешкав Володимир Винниченко, якого фінансував Чикаленко. Тепер, ну просто уявіть собі, як прикольно вийшло. Тепер будинок, в якому мешкав Володимир Винниченко, якого фінансував Чикаленко, знаходиться на вулиці Євгена Чикаленка. Звертайте увагу на таблички, які в нас висять. Вони тут висять не просто так.